Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Заїхали в село Волосів. Продається лошак молодий, 2 роки лошакове. Зараз чоловік його вижене, щоб ми не цей. Щоб ми там не лазили останні по болоті, тут вже якраз випав сніг. Перший день. Гарна така теж локація, чоловік позасаджував соснами. Суперова така місцина тут вже з краю села. Так що зараз вижене лошачка. Ну, лошак такий непоганий, його ще видів вже восени його видів. Ну, файний лошак. Під 2 роки, каже, що хоче десь 1400 доларів. Ну, шлею десь кидав, там каже, що в літі кидав два рази шлею, що нічого, що спокійний, але ще літом таке. Ну, скільки там було, півтора, чи скільки, зараз другий рік йому, каже, якраз зуб бере. Такий лошак непоганий. Ну і ціна не є така захмарна, 1400 доларів. Таке, його можна вже впрягати, та й можна їхати ним. Ну, до пари, знаю, може й самого. Такий дереш. Чорна грива, чорний хвіст, підпал такі ноги має понизу. Зараз ми підійдемо до нього. А як він називається? <laughs> Кажіть, тебе не скочив на вас. Ну, там.
Є.
Ну, якби зараз пустив, він би зараз тут ганяв капець, ні?
А, я був би коло кобили. Є.
Отакий лошачок. Скільки він десь має? Десь має десь до метра 60 має на рулетку.
Метр 70 має.
Та?
Метр 70.
Може і метр 70, не знаю, немає біля себе рулетки. Такий непоганий лошачок. Має такий розкол. Такий, а ну, Коль, про. Але, та дві руки візьми, ти що, чоловіч? Що, хоч зараз би тут зараз дві руки на це, одна рука в кишені, зараз і так та рука і лише на літках. Такий лошачок. Що?
Я ще застану.
Отакий лошак. Лишу, Номер лишу в описі.
Ну, чого?
Нагадую ще раз. 1400 доларів, можливий торг. Зараз я його ближче зніму, так щоб
Чого?
трохи хмарно на вулиці. Який лошачок. От такий. Такий лошачок. Тако. Ногу теж немає тоненьку, тако не є ноги, як сірнички, непогані ноги. Лошак такий, кажу, що вже можеш припрягати.
Ну, ну. Я буду тримати.
Тримай, а хто буде тримати? Я чо?
Я зараз звичайно.
Як тіче? Ти тримай, ти наш.
Я таке для краси, Любові создано.
Є, малий. Ситий лошак, добре, годований.
Ні.
Він зараз буде ся розчібати. Під низом болото. Цікавий такий лошак.
Є, пішов.
Кого би цікавило, село Волосів. Полегонько, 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 його так на натяжку. О, десь.
Ах, Тіна, напружений. Непоганий такий лошачок. Кого цікавить. Навіть не буду, не знаю, по яких конях. Десь привезений звідкись лошачок. Ще трохи сніг паде. Так аби йому світ не закрутив чоловік. Дуріти хоче, молоде. Най бігає, нічого йому не буде. Колись казали, якщо тако вавкає в коне, то добрий кінь буде. Скаструвати, то хтось би мав непоганого коня. Навчив би собі як треба, під себе. Кажу, що якраз тако хтось бере цього лошака і каструє його собі і робить під себе коня, якого хоче. І все. Супер. Спокійний, адекватний, не рвеся, не. То все, заганяйте його, та й стане. Файний лошачок, нема що хотіти. Ціну я сказав, номер ваш лишу в описі.
Назад.
Кого буде цікавити, то
Що назад? Назад. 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 Назад.
шию має файну грубу.
Назад. Назад. Назад є.
А він сніг видів, не, видів свободи йому.
Не дуже так файно видно, бо хмурно, трохи сніг піде, пролітає. Може, видно на камері, може ні, кажу такі. Ще раз покажу ногу, яка вона є. Нога не є сірничок. І лошак не є такий поганий. Глянути лошачок. Супер. Супер. Дивіться, в зубах носить. Та що ж. Тут він пас на цих всіх полях ціле літо, на цих городах. Тут є де пасти. Файна яка тут локація гарна, суперова. Вже трохи у нас зима. Кого цікавить лошачок, дзвоніть. Я думаю, що ціна така адекватна. Що може чоловік якусь сотку спусти. 1400, за 1300, думаю, що віддасть. Хто для себе схоче коника собі самий, самий раз тако. Скаструвати зараз ти на весну готовий кінь. Через зиму трохи з ним якраз поїздити, повчити і все.
На, потримай, на я ланцю поставлю.
Любий собі його бере, так що спокійний, не є якийсь. Не агресивний. Та що лошак, що? О, ще ліце. Ліце зубами бере, ще може й зуби. Може й зуби бере. Так, все, всім гарного перегляду. Хай щастить. Мирного неба. Міцного здоров'я. Все, бувайте здорові. Гарного перегляду.